Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми вам розповімо, в чому різниця між дерматологом та косметологом. Дерматолог – це лікар, який впродовж шести років отримував свої знання в медичному університеті, а опісля проходив інтернатуру, тобто вузьку спеціалізацію по дерматовенерології. Лікар-дерматолог має право займатися лікуванням шкірних захворювань, проводити певні медичні маніпуляції, зокрема ін'єкційні процедури. Косметолог – це спеціаліст, який пройшов відповідні курси по косметології і може займатися доглядовими процедурами для обличчя чи тіла, включаючи масаж. Медична косметологія просто неможлива без знань дерматології, без клінічного мислення, без розуміння, яке захворювання у пацієнта та як його лікувати і які косметологічні процедури потрібно для цього підключати. Тому косметолог повинен мати вищу медичну освіту, якщо він бажає займатися серйозними косметологічними маніпуляціями, які включають ін'єкційні процедури, лазерне шліфування, хімічні пілінги та інше. Чи знали ви різницю між дерматологом та косметологом? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.